Звільнили Залужного чи не звільнили?
Дивіться, зараз почнеться гра в те, що його не звільнили, а він подав сам. Але ще раз кажу, влада, як завжди, намагається протестувати, як відреагує суспільство. Залужному повідомили, то, що його звільнили, і дійсно це можуть підтвердити декілька людей. І якщо зараз влада намагається знайти для себе варіант, як подати, ну що я можу сказати, не дивуюсь. Мене дійсно розсмішила історія, коли Міністерство оборони пише, це неправда, а про що неправда? Про те, що один телеграм-канал анонімний пише, що звільнили Умерова, так Умерова дійсно не звільняли, це неправда. А про що тоді неправда? Не казати, намагатися відсторонитись, дистанціонуватися, ну це завжди так робиться влада. Дуже добре сказав про це один з депутатів В'ятрович, що це політичний кіт Шредингера. Влада вкидує, дивиться на реакцію і потім, в залежності від того, як реакція, далі діє або ні. Але наскільки я знаю, зараз владу ще і шмагають наші західні партнери, тому що вони взагалі про це не знали, і це без погодження з ними. В будь-якому випадку ми в найближчий час все це побачимо. Я пропоную набратися трохи терпіння і почути інформацію від осіб, які мають до цього відношення. Зеленський і Залужний. Довго тягнути Зеленський це не зможе. В будь-якому випадку, навіть якщо він зараз, як я і казав, відіграє назад, і хоча я в це не вірю, і ті люди, якими я спілкуюсь, вони це теж кажуть, що Зеленський налаштований зараз довести цю історію до фіналу. Але це мені нагадує, ще раз кажу, стару французьку приказку. Це більше, ніж злочин, це помилка. І от ми зараз це бачимо.
Пане Бориславе, то відбулося, якщо я все правильно зрозумів, все наступним чином. Указ було підписано, але не оприлюднило. Побачили на реакцію суспільства, хтось з міжнародних партнерів іноземних нам зателефонував і вирішили відіграти назад. Я правильно логіку розумів?
Я не впевнений, що вирішили відіграти назад. Давайте дочекаємось. Ще раз кажу. Можливо, ви побачите іншу гру, що ви розумієте, це не ми його звільнили, будуть нам розповідати. Це рішення Залужного. От він це попросив, і ми його звільнили. Ну, наприклад, буде указ не про звільнення, а на задовільнення вимоги. Я не здивуюсь.
Цікаво, слухайте. Ви своїм джерелам в ОП все ще довіряєте?
Я довіряю не тільки джерелам ВП, а й тим джерелам, яким Валерій Федорович Залужний повідомив про те, що йому сказали в Офісі президента.
Валерій Залужний вже сказав комусь свого найближчого оточення, що його звільнили.
Я ж це сказав вже.
Да. В такому разі ще дозвольте декілька запитань. А як можна, в принципі, цю ситуацію відіграти Ну, тобто, яким може бути продовження?
Гадки не маю. Я ж про це і кажу вам. Гадки не маю. Я ж кажу, це історія, яка виходить вже за всі межі. Знаєте, ми сьогодні якраз з одною людиною спілкувалися на цю тему, я йому ну, він мені казав про те, що вони факапять, але так, ну я не уявляю рівень наступного факапу після Бігуса і після Мазепи. Ми побачили, що може бути.
Угу.
Мені цікаво, а наступний який рівень тоді? Ну, відверто, наступний. Але в будь-якому випадку, треба чекати, як вони зараз будуть намагатися все це нам преподати. Я не здивуюсь, якщо вони будуть намагатися відіграти ще це якось назад. Якось. Хоча зараз нашим послам наших партнерів відмовляють.
Але, пане Бориславе, погодьтесь, що дещо дивною ми спостерігали ситуацію, коли 2 години в прямих ефірах люди обговорюють звільнення Залужного, розповідають про наслідки, і це дійсно так, що може бути, яким тепер буде майбутнє України і на фронті, і там стосунки, відносини, вибачте, з нашими міжнародними партнерами. Але, ну, гра в мовчанку продовжується. Ну, тобто, якби журналісти не звернулись до Нікіфорова через там 2 години, ми б не почули відповіді від Офісу президента. Чому не вийти і сказати, що відбулося насправді?
А
Так, звільнили, ні, не звільнили.
як вони це скажуть? Ну як вони скажуть? І треба або визнавати, що ви нафакапили, або шукати зараз варіанти. Вони шукають варіанти. А ще треба,
А чому не визнати, що ви нафакапили? Ну, це ж буває.
а ще треба, ну дивіться, ну ми ж всі розуміємо, вони побачили реакцію, вони завжди не розраховують на реакцію. Так завжди буває. Вони розрахували на реакцію з Бігусом. Ну навіщо було вкидати це відео? Всі ж розуміли, що це не про що, і показує, що є незаконні слідчо-оперативні дії за журналістами. Розуміли, да, але в офісі вважали, що все окей, зайде. Навіщо було арештовувати Мазепу, ставити таку заставу, а потім відігрувати все назад? Те ж саме. Тому, знаєте, я хочу сказати, ця історія така, вона показує хибні рішення, які приймають в Офісі президента. І для мене особисто поки не зрозуміло, який варіант взагалі вони оберуть далі. Будь-який поганий. Будь-який. А найцікавіше, знаєте, чому ми не чуємо ще прізвища, ну, наказу і всього іншого? Ми не знаємо прізвища, хто замінить Залужного.
Ну так.
Тому що Сирський знаходиться не в Києві. Сирський знаходиться в Хортиці. І саме там він зараз керує всіми процесами. І він не хоче очолювати цю посаду, займати цю посаду, очолювати Збройні сили, тому що він розуміє, це Голгофа. Буданов, ну він теж не дурень, тому що він розуміє, що з його компетентністю, ну це дуже важко. І теж відмовляється. Вони шукають. Подивимось. Це взагалі в логіці Офісу президента. Шукати рішення після того, як було щось зроблено.
А от дозвольте запитати, пане Бориславе, тому що, можливо, не всі наші глядачі розуміють, що є причиною ревнощі політичні, незадоволення роботою Валерія Залужного або ще щось. Ну, ми ж всі не дурні люди, ми розуміємо, що є якась напруга, існує певний конфлікт. І журналісти там західні про це писали, і ви нам розповідали в ефірі. Та і це видно насправді з поведінки Володимира Зеленського і Валерія Федоровича. Це існує. Плюс там Безугла, ми вже згадували цю всю історію. А якщо звільняти, то чому? От можете пояснити причину?
Дивіться, я не можу пояснювати, це не моя історія. Хай президент пояснює. Йому краще. Офіційну історію ми почуємо. Неофіційно писала вже BBC, що у президента комплекс Черчилля, який, вигравши війну, програв вибори. І президент, до речі, постійно орієнтується на рейтинги, постійно орієнтується на соцопроси, бачить, що тільки стоїть і підіймається. Ну, це викликає деякий негатив, і немалий. І от ми бачимо зараз таке рішення. Не знаю, що кажуть офіційно. Я чекаю офіційно, хочу почути.
Як ви гадаєте, Валерій Залужний відреагує якимось чином на цю історію?
Я думаю, буде офіційна заява.
Про що вона може бути? Типу, я ухвалив рішення самостійно, чи там?
Почекайте відео Валерія Залужного.
Зрозуміло. Ну що, дякую вам, пане Борислав, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Якщо, можливо, є якийсь ще у вас час, або ви можете з нами поділитися певними інсайдами, розкажіть, будь ласка, нам дуже цікаво.
Я розповів все. Пане Юрію, я розповів все, що знаю, і все, що можу розповісти. А все, що за цими межами, вибачте, не можу.
Да, розумію вас, як ніхто. В такому разі будемо на зв'язку. Спасибі, що знайшли для нас час і вийшло оперативно прокоментували цю історію.
Будь ласка.